Друзі, всім привіт! Сьогодні подивимося бій від гравців клану PAF0S, а саме від лиця гравця Lazyboy. У кожному бою є момент, коли все вирішується. Іноді в останню хвилину, коли здається, що все втрачено, іноді, коли вас залишається лише двоє. І відвага стає вашим єдиним союзником. Це історія про силу волі та злагодженість. Та, звісно, клан PAF0S. Розпочалося все звичайно: роз'їзд, пошуки позицій, десь хтось упоровся в кущах. <laughs> Та навіть у цій рутині і гравці з клану PAF0S знають головне – контроль і холоднокровність. Ріночеронте від гравця Lazyboy зайняв ключову точку, звідки відкривається ідеальний огляд на поле. Постріли чіткі, хлопці знають, що роблять. Команда тримається, не даючи ворогу шансів розігратися. Ну, майже тримається. Один за одним союзники тають як лід під прямими попаданнями. Ворог діє безжально, жодного милосердя. Але Пафос залишається на передовій, холодні і зосереджені, мов справжні снайпери. Вони дійсно розуміють, що шоу тільки починається. Це не просто гра, це тест на характер. Хлопці розуміють, що більше на цій позиції залишатись не треба, потрібно перекатувати на ТТ напрямок. А тим часом в команді вже мінус двоє. Перший фраг в скарбничку тіммейта. Лейзібой також летить за смаколиками. Одразу ж накидують повні щоки снарядів хевіку. Просто вкатувати в лобову не наважується. Ніхто не хоче отримувати цілий барабан в лице. Тому саме логічний варіант – їх об'їхати. Тиск на команду наростає, ніби, знаєте, лавина, що котиться з гори. Ворог не залишає жодного простору для помилок. Ще один союзник відправляється в ангар, потім ще один. 2,5 хвилини бою, а на полі вже залишаються тільки двоє. Двоє з клану PAF0S. Двоє проти шести. 6 проти 2. Шанси, можливо, нульові, але ці хлопці не з тих, хто здаються. Не вдається добрати останнім снарядом Destiny, ну, звісно, рандом підкручує. Лезібой не встигає повернутись, тому приймає всі снаряди в філейну частину. Всі три снаряди, бо діватись нікуди. З одного боку Destiny, з іншого барабанний танк.
Ситуація поліпшується. Двоє відлітають в ангар, Хевік та Дестині. Але розслаблятися хлопцям не треба, тому що залишається ще 4 супротивники. Світиться бачат, його тіммейт Wlordriel розуміє, що скоріш за все бат буде вскатувати в спину, то він його переграє та видає стабільно два снаряди з пробиттям. Ще один в ангарі. Ну, в цих хлопців дійсно холодна рішучість та план дій. Спину закатує Кранваген з фуловим барабаном. Але труп Іса 7 вже який раз рятує нашого героя. Мало того, що рятує, так ще й дає можливість накидувати крану. Катує бабаха епічний момент і бабаха в ангарі. Кран вкатує, щоб добрати нашого героя, але наш союзник добиває його. Залишається самотня яга, яка просто упарюється на нашого тіммейта. Ставимо її на каток, але врятувати, здається, вже не вдасться. Діло залишається за малим, як є 100 шотна, ще й пішла на КД, в нас перезарядка швидше, тому останній постріл, і вона в ангарі. Що може зробити броня, коли навпроти холодний розум і відпрацьована команда Пафос? Дякую хлопцям за чудовий бій. Так тримати. Це був не просто бій, це був майстер-клас. Двоє проти шести. Ідеальна командна гра, де кожен рух на вагу золота. Повна перевага там, де її ніхто не чекав. Поки постав лайк, підпишись і пам'ятай, навіть удвох можна винести півкоманди.